Як перевірити сертифікацію протипожежних воріт? Наявність сертифіката відповідності – це офіційне підтвердження, що ворота відповідають нормам пожежної безпеки, пройшли лабораторні випробування і можуть використовуватися на об'єктах із підвищеними вимогами. Під час купівлі або замовлення протипожежних воріт продавець, виробник зобов'язаний надати сертифікат відповідності згідно з Д С Т У або технічним регламентом, який видається на підставі протоколів випробувань, вогнестійкість, герметичність, паспорт із зазначенням класу вогнестійкості, серійного номера і дати виготовлення. Якщо таких документів немає, це привід засумніватися в легальності або якості продукції. У разі перевірки або інциденту це може призвести до штрафів або кримінальної відповідальності. Також важливо, щоб монтаж виконувався правильно, оскільки навіть сертифіковані ворота, встановлені з порушенням норм, не гарантують захисту. Сучасні протипожежні ворота дедалі частіше комплектуються автоматикою, що забезпечує швидке і безпечне закривання в разі пожежі. Це особливо актуально для великих об'єктів із постійним потоком транспорту або людей. Правильно підібрана автоматика підвищує ефективність протипожежної системи, зменшує людський фактор і допомагає дотримуватися норм Д Б.